Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Сьогодні о двадцять першій годині за київським часом Дональд Трамп хоче виступити з черговою заявою. Наскільки я розумію, вона стосуватиметься тих перемовин, які зараз проводять Віткофф і Кушнер з Путіним. Не знаю, чи будуть вони йому телефонувати з Кремля і прямо розповідати, про що вони домовилися, але тим не менше. Я розумію, що спрогнозувати, про що буде говорити Дональд Трамп, важко, а можливо і неможливо в цьому випадку, але тим не менше. Е, як думаєте, що саме нас очікує?
Я не думаю, що я не при... я, я не, не бачу підстав того, що Трамп буде говорити про цей переговорний процес, оскільки він справді відбувається зараз за зачиненими дверима. І це нормально, тому що дуже чутливі питання, і Зеленський щойно коментував, що він очікує сигналів в першу чергу і ну, повідомлень про хід переговорів від Віткоффа на, до, до себе, тобто на свою адресу, бо ну, Україна ж друга сторона і Росія. Тому сьогодні роль посередника – передати інформацію з Кремля до України. Ну, вона буде передана до Ірландії, звісно, де перебуває Зеленський і вся переговорна група. Але якщо ми говоримо про виступ Трампа, треба згадати, як я сказав чітко. Я не збираюся ні з ким зустрічатися, нічого підписувати, нічого там зараз на даному етапі. До того моменту, допоки не буде узгоджено план замороження війни в Україні, він сказав, план миру, який він представив, допоки не буде в мене хоча б, каже, розуміння, що ми знаходимося на фінальній стадії. Чи буде сьогодні ця фінальна стадія? Ні, не буде, тому що лише зараз Віткофф буде обговорювати з Путіним план, який ми узгодили з американцями, в якому є три пункти, дуже спірні із росіянами в їхньому розумінні, нам то вони зрозумілі, і досягти до угоди, ну, і рішення про те, що ці питання вже будуть вирішені відразу от нині, я не вбачаю за можливе. Ну, от просто-напросто. Буде ще один раунд, можливо, ще навіть і не один. До того моменту, поки ця угода буде досягнута про припинення вогню з подальшою розробкою проекту угоди про мирний план і так далі. Можливо, звичайно, я і помиляюся, але ну, в мене такі відчуття. Ми дуже скоро це побачимо. На рахунок заяви Трампа, швидше за все, вона буде стосуватися Венесуели. Буквально днями е, Трамп підтвердив, що у нього була телефонна розмова з президентом Мадуро, якому він пропонував до двадцять восьмого листопада покинути країну. Е, Преса пише про те, що це навіть могла бути Москва, і не випадково двадцять дев'ятого Трамп оголосив про закриття повітряного простору над цією країною. Вчора буквально була проведена нарада в овальному кабінеті із відповідними чиновниками, я так розумію, силовиками, де вирішувалася подальша доля Мадуро і взагалі Венесуели. Не випадково дуже активна присутність зараз і військових, і інших представників силових органів США в цьому регіоні. Відзначають активну радіоелектронну боротьбу і гасіння джі пі ес-сигналів і так далі. Тобто йде тиск сьогодні на Мадуро, щоб він полишив посаду. Ну і буквально скандал, який виник днями через нібито наказ <clears throat> Піта Хегсета знищити корабель із катер із наркотиками і добити наркоторговців там. Зараз є питанням широкої, широкого обговорення, дискусії у самих Сполучених Штатах Америки. Це дуже величезний США скандал. І Трампу треба цю історію закінчити. Тому я думаю, що швидше за все звернення буде не про Україну, а про Венесуелу. Про Україну Трамп говорить практично кожного дня. Його позиція залишається незмінною. Зараз, як ми бачимо, задіяні всі і все для того, щоб домогтися саме е, уже кінцевого результату угоди. Але от оцей етап переговорів і зустрічі Віткофа із Путіним, як на мене, може лише бути прелюдією до підготовки якогось погодженого плану. Але ну, говорити про те, що це буде досягнуто, мені, ще раз наголошую, немає ніяких підстав, бо позиція президента України доволі однозначна. Не може бути ніяких територіальних поступок, не може бути гарантій без НАТО, ну і так далі. І вона навряд чи зміниться. Я маю на увазі позиція президента.
Зеленський каже, що найчутливіші теми у мирному плані – це території, заморожені активи і гарантії безпеки. Звісно, території гарантії безпеки нас хвилюють найбільше. Я так розумію, що найбільше Росію хвилюють заморожені активи. І тут теж питання, бо ну, з одного боку вони продовжують говорити про те, що санкції на них не повпливали і гроші їм не так важливі, але бачимо, що таки важливі. І тут от Політико написало про те, що Сполучені Штати нібито хочуть віддати заморожені активи Росії після підписання мирної е, угоди. А, знову ж таки, питання виходить так, що Європа має за це заплатити, тому що от в, в Ірландії ми чули ем, Мікхола Мартіна, який сказав про те, що ми не розпочинали цю війну, чому ми маємо за це постійно платити?
Ну окей, якщо Європа не хоче за це платити, чому четвертий рік поспіль широкомасштабного вторгнення ці активи до цього часу там лежать зарухо... знерухомленими, замороженими, а не використовуються для України? Так, виданий кредит під ці е, заморожені активи в сумі п'ятдесят мільярдів євро, ми його ще не весь отримали, він до нас надходить, і тут уже питання, а тоді ви за рахунок чого будете гасити цей кредит? Ну, вони, певне, вирішили, що будуть його погашати за власний рахунок, за гроші платників податків. Враховуючи настрої в Європі, ну, скажу так, не дуже прихильні до України, до ініціатив їхніх урядів виділяти додаткові фінансові, а, а, ухвалювати відповідні фінансові рішення на користь України за рахунок податків, ну, то іншого виходу в них ж не було.
Тільки брати в розпорядження заморожені російські активи. Вони цього не роблять. Бельгія типу проти. Ну, вона проти. Так, є якась мотивація. Європейський центробанк також сказав проти. Чому? Ну, для мене це очевидно. Це історія з російською а, активністю і присутністю саме цих інтересів у Європі. Ну і, звісно, певною мірою тиск Сполучених Штатів Америки. Однозначно так. Тому коли оці лунають ці заяви, ну, вибачте, знаєте, українці, коли слухають і кажуть, ну, на кого це розраховано? Українці в період широкомасштабного вторгнення за ці чотири роки стали дуже грамотними. Але європейці чомусь вирішили, що вони до цього часу можуть водити нас за носа. Так, це політика, всі це розуміють. Але розуміють так само українці те, що ці гроші ніхто виділяти Україні не збирається. І коли хтось із європейських чиновників каже, чому це ми маємо за це платити, я читаю наступним чином. Ми за це платити не будемо, розбирайтеся самі. Але в будь-якому випадку післявоєнна відбудова України буде гарячою темою і дискусією дуже серйозною у європейській спільноті, на європейському континенті і в Сполучених Штатах Америки. Бо в будь-якому випадку нам треба вже доводити більш серйозно, аргументовано те, що те, що вони зараз залишаться і залишилися у стані не війни, це все заслуга України. І вони тут повинні за нас заплатити. Це не знімає з нас відповідальності вирішувати внутрішні питання, бо це дуже важливо, але в будь-якому випадку тут треба говорити за це однозначно, тому що їхня допомога нам була не настільки серйозно надана, як то потребувалося. Ну, збільшення часткове європейської допомоги відбулося виключно за рахунок зменшення американської. До недавнього часу, допоки президентом був Джозеф Байден, ну вони не поспішали якось там сильно е, активнічати на цьому фронті. Ну, хіба що Німеччина. Німеччина так. Але в умовах війни вони активно заробляли, те ж саме, до прикладу, Норвегія. В неї шалені статки, шалений фонд е, на кшталт російського. Але вони не хочуть нам допомагати. Вони виділяють немало коштів порівняно з іншими, але вони заробили на газові більше, ніж можемо собі ми уявити. В той же час, коли розповідають про послаблення Європи, вчора ем зе ес Естонії каже, не треба бити по танкерах тіньового флоту в Балтійському морі, тому що це ж неправильно, це не можна, це ескалація. Ну, я про турків мовчу, там окрема історія. Це все мені вказує на те, що зараз європейці просто роблять багато заяв, гучних, які не мають ніякого практичного продовження. Гарантії безпеки, про які ми говоримо, вони й до сього часу декларативними залишаються. Питання репараційного кредиту підвішене. Вже вони стурбовані тим, що Росія забере назад гроші. Ну, вибачте, але ми про санкції говоримо навіть не з двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого року. Чого лише вартує історія Siemens? Ну, вибачте, це вже багато хто про це забув.
Так само, як і проєкт Північного потоку два, який послідовно відстоює нині Німеччина, бо хоче притягнути е, когось до відповідальності за те, що там вчинений був теракт, і звинувачують цьому нас Україну. Ну, якщо ви не роз-, якщо вам не доходить через голову, має доходити через якесь інше місце. Не можна співпрацювати з терористом, звинувачуючи його одночасово в тому, що він здійснює терор проти мирного населення іншої країни. Ну, це ж так сьогодні виглядає. Євростат сьогодні публікує інформацію про те, що, <laughs> ну, це було феєричний заголовок, вибачте, я не можу втриматися від емоцій, <clears throat> де пишуть про те, що е, рівень торгової співпраці між Європою та Росією впав до історичного мінімуму. І далі читає цифру – тридцять мільярдів євро за дев'ять місяців поточного року. І це аж на три мільярди менше, ніж в минулому році. Ну, я перепрошую, а як ви тоді збираєтесь послаблювати Росію, якщо ви кажете, не чіпайте танкери тіньового флоту, хай собі ходять в Балтійському морі, це офіційна заява ем зе ес Естонії. Колишня прем'єр-міністрка якої Кая Каллас очолює сьогодні європейське дипломатичне представництво. Вона вихідець звідти. Це її країна під ударом, Нарва під ударом. Не чіпайте. Вони розуміють, як тільки почнуть чіпати, не будуть захищати, дійсно Путін нападе. Тобто хай він зараз доїдає Україну, він буде довго це робити, українці показали, що це може, можна робити довго, а ми тут будемо робити заяву. Я не можу недооцінювати той рівень допомоги, яку, який європейці нам надали. Це несправедливо було. Я постійно про це говорю і нагадую тут, що так, я усвідомлюю те, що вони нас рятують. Але, ну, одна справа, знаєте, просто, ну, підтримувати, щоб не вмер, да? А інша справа допомогти, щоб справді не просто вижив, а жив здоровим цей організм, оздоровлювався і надалі, щоб ніяка зараза, типу росіян, до нього не чіплялася.
Е, У нас залишається буквально кілька хвилин, але ви сказали про те, що Туреччина – це окрема тема. Я з цього сьогодні теж розпочинала, про те, що Туреччина теж каже, що ну, доволі небезпечна така тактика знищувати танкери поблизу турецьких територій, що це небезпека в Чорному морі. Ну, то знову ж таки, а зернові танкери, а перевезення зерна, а що саме зараз тіньовий флот несе тільки небезпеку і його знищення. До цього все було доволі безпечно, виходить?
Ну так, було безпечно. Просто, ну, раніше ми не фіксували таких випадків ударів по танкерах, хоча, направду, був один, якщо не помиляюсь, це був, мабуть, двадцять четвертий рік, один із танкерів, який прямував до Новоросійська. А, ну, це було за часів ще Байдена. Потім Ллойд Остін дуже сильно обурювався, очільник Пентагону, з приводу того, ну як це так, ви б'єте по Каспійському трубопроводному консорціуму, там же йде нафта на світовий ринок, тільки забуваю сказати, що і американська в тому числі, бо вони є співвласниками цього консорціуму разом з росіянами.
І донині. Розумієте, і казахи незадоволені, турки, які ніколи не вводили санкції проти Росії за весь період широкомасштабного вторгнення, та й раніше, в тому числі, які з обіймами зустрічають завжди росіян, тому що вони возять туди багато готівки на курорти. Це все факти загальновідомі. Та ну, давайте згадаємо перший рік широкомасштабного вторгнення влітку. Центробанк Туреччини заявляє про те, що в них десь звідкись узялося, вони не можуть пояснити, додатково двадцять сім мільярдів доларів. Ну, <laughs> вибачте, ну, смішно від цього. Десь взялося. Всі забули за цю тему. Ну, кожного свій прагматичний підхід. У Ердогана свій прагматичний підхід. Він багато непоганих речей робить для України, але все те, що він робить, він робить не в інтересах України, а в інтересах Туреччини. Так само європейці. Тому і нам відповідним треба чином діяти. Ми ж не кажемо, що ми вам шкодимо. Ну, пошкоджений танкер, він нам заважає. Давайте вирішувати цю проблему разом. Тому я вважаю, якщо, як пишуть ЗМІ, це виключно припущення зі ЗМІ, це були дрони українські, ну то правильно вони зробили, що туди дісталися. Тому що не можуть танкери ходити, ви ж їх не контролюєте, європейці постійно нарікають. Це Трамп винний, тому що він комісію скасував, яка контролювала ці танкери. Так, таке було, ви нову не створили, беріть, створюйте, працюйте. Це важко, ну а кому сказав, хто сказав, що легко буде? Легко ніколи не буває. Ну тому те, що там якийсь дрон долетів, аж доплив до Туреччини, ну це просто попередження того, що так буде надалі. Єдине погано, що цього не було раніше. А от чому цього не було раніше, друзі, ну це ще доведеться з'ясувати.
Навроцький багато чого говорить, ми по-різному можемо до нього ставитися інколи, але, здається, той урок, який він нагадав, абсолютно і цілком заслуговує на те, щоб бути в нашому ефірі. І я сподіваюся, що почуємо не тільки ми його, а ще і далеко за межами України, в Європі, ну а також бажано в Сполучених Штатах.
А, ну да, без надії сподіваємося, пані Катю, скажу вам чому, тому що буквально перед вашим записом читаю коментар Марка Рютте, генсека НАТО, який каже, що щодо участі НАТО в переговорних процесах щодо мирного плану для України, каже, очевидно, коли йдеться про елементи НАТО в угоді про припинення війни проти України, це буде розглядатися окремо, і це, очевидно, включатиме НАТО. Ну, тобто, і далі в тому ж самому дусі потрібно щось починати, потрібно мати пропозиції на столі і так далі, тому подібне, бла-бла-бла. Вибачайте, Навроцький слушно згадує зараз історичний контекст, але от запитання, а що ви пропонуєте взамін? От давайте скажемо відверто, тому що ну, говорити про збільшення м, шалене обсягів постачання до України військової техніки, озброєння за програмою ПУРЛ, яку європейці обіцяли там фінансувати нескінченно, Я якось не бачу непереборного такого бажання у них стройними рядами це робити, бо до кінця року ми, можливо, матимемо військову допомогу за півроку по цій програмі від американців аж на п'ять мільярдів євро. Аж. То це ще не факт. І, по-друге, сьогодні вже повідомляють, що, на превеликий жаль, співпраця з Німеччиною обмежена американців, ну і постачання зброї до України також призупинено. Про це, до речі, друзі, офіційно повідомляє інспектор Бундесверу Крістіан Фройдінг. Тому це не якісь там домисли, не якісь газетярські удруківки або ще щось. Це справді дуже серйозна історія, за якою стоїть реальність. Реальність – це переговори. Тому пан Навроцький говорить гарні слова. Він правильно згадує історію. Наступне запитання: що далі? Бо коли я чую повідомлення від очільника генсека НАТО про те, що ми повинні щось починати, ну, вибачте, вже треба давно було закінчувати, а не починати. А тепер ви лише говорите про те, що починати. Переговорний процес надважкий. І це справді непроста історія для України і для Європи, яка розуміє, що від того, як, в якій формі, як буде досягнуто узгоджених позицій про припинення гарячої фази, замороження війни, буде залежати і їхня доля. І гарантії безпеки для них дуже важливі. Вони чому й бідкаються, чому Навроцький розповідає ці заяви і розказує, нічого не підписуйте, воюйте далі, я читаю за його словами. Ну, окей, але давайте тоді вже разом. Якщо з Росією не можна нічого підписувати і треба розвалити, давайте разом. Це ж буде нормально. Ви ж отримали сорок три мільярди євро допомоги по програмі SAFE європейській, з якої ми мали отримати тридцять відсотків, а загальна сума сто п'ятдесят, а не отримали ні США. Більше того, Європейський Центробанк сьогодні говорить про те, що ну, ми не будемо виступати гарантами кредиту сто сорок мільярдів євро. Нам цей механізм не подобається, ми будемо розробляти новий. Також починаємо. Я, друзі, говорю не про фаталізм, а про реальний стан справ, який зараз є в Європі. Тому ми, ну, я більш ніж переконаний, глядач двадцять четвертого каналу не впадає в ейфорію, не впадає в паніку, допомагає хто чим може фронту і так далі. Ми проходили складніші часи. Нині просто констатуємо по факту, що на темі України дуже багато спекуляцій, це моє бачення того, що відбувається в Європі. Є окремі позитивні кроки, які засвідчують про те, що дійсно підтримка буде залишатися, але сьогодні дуже багато важелів тиску і на Європу, і в самій Європі, і небажання Європи, і небажання США дійсно зробити так, щоб ми не повторили історію з Судетами перед початком Другої світової війни. Але я вбачаю, що навіть от заява очільника закордонної відносин Німеччини, Вадефуля сьогодні, який почав вже заїкатися, ну, та не заїкатися, прямо говорити про референдум, воно матиме неприємне продовження для українців, на жаль.